Цього року українська армія, весь український народ святкує Різдво Христове і всі різдвяні свята в особливий період, в особливий час випробування. Українська армія і, зокрема, 68-ма окрема єгерська бригада обороняє Покровськ. Місто, де творився Щедрик, відома українська колядка, яка популярна на весь світ завдяки талановитому авторству Леонтовича Миколи Дмитровича. Саме він працював в Покровську і з 1904 року по 1908 році він саме творив цей Щедрик. Щедрик, який прославив українську культуру, український спів і традицію святкування Різдва в Україні на весь світ. Для нас це місто є дуже особливим, тому що це козацький край. І місто Покровськ, воно тотожнє із словом «покрова Божої Матері», тому що під покровом Божої Матері завжди козаки будували свої церкви. Ми віримо, що Божа Мати захистить нашу Україну, нашим солдатам допоможе стримати, захистити місто і зламати наступ російської армії. Тому нехай Різдво Христове для кожного нашого військовослужбовця буде тим періодом, який надихає нас бути незламними у цій боротьбі. Ми захищаємо своє, захищаємо українську культуру, бережемо всіх наших українських громадян. Ми бачимо на стелі при в'їзді міста Покровськ написи українських військових, всіх тих, хто боронить і захищає це місто. Сьогодні кожен українець не має бути пасивним, тому що боротьба з росіянами – це боротьба за наше виживання. І вона має бути цілеспрямована, всезагальна і не тільки фізична, але й духовна. І не тільки вимірюватися життям наших солдатів, а й життям всієї української нації. Тому ці дні Різдва Христового молімося за нашу перемогу, за нашу незламність. І з нами Бог.
Українському воїнству і всьому нашому українському народові, во всяке благодаяння, всякий звершен дар із висоти к Тебе сходить, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поні воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, його благодаті чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Вже третій рік ми, український народ і українське воїнство, святкує Різдво Христове в умовах війни.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І багато військовослужбовців в цей різдвяний час перебувають на фронті. В польових умовах ми не забуваємо, що свято Різдва – це свято рідні, свято близьких людей, тому що людина приходить в цей світ, народжуючись від батька і матері. Так само прийшов в цей світ наш Господь, народившись від Діви Марії, яка стала Божою матір'ю, і Син Божий прийшов, щоб нас спасти. І в ці дні Різдва Христового ми просимо найбільше всіх рідних і близьких молитви за всіх наших військовослужбовців нашої бригади, яка стійко і мужньо тримає оборону на Покровському напрямку. Різдво Христове – це пришестя Бога у світ. Бог, любов, прийшов, щоб спасти людину, перемогти зло. І ми віримо, що з Різдвом Христовим, з пришестям Бога у світ, ми отримаємо також ту всю допомогу і силу, яка нам дасть стійко вистояти, перемогти наших ворогів. Нехай всі наші рідні і близькі завжди будуть збережені у мирі, добрі, чистоті. Ворожі боєприпаси і ворожі снаряди обминають всі наші міста і села, а наші українські воїни під покровом Божим, під покровом Божої Матері, Христової Богородиці, будуть збережені. Будуть збережені від усієї небезпеки, яку ми переживаємо в цих нелюдських важких умовах. З Богом ми просимо за перемогти наших ворогів, з Богом ми молимося. Святкове богослужіння на Різдво Христове починається з такого піснеспіву. Бо з нами Бог, зрозумійте, народи, на нашій стороні правда. Ми боремося за те, що нам належить Богом, за свою рідну землю. Ми боремося проти того зла, який несе розчарування, неправду, зло, несправедливість і злочинність. Ми боремося проти смерті. Тому Господь прийшов в цей світ, щоб спасти людину, повернути її до життя, знову зробити її творінням Божим. Саме за це бореться наше українське воїнство. Тому Різдво Христове хай стане символом для кожного українського солдата, що Господь ніколи нас не полишає в цій важкій, але могутній героїчній боротьбі. Христос народився!
Славімо Його!
Господа Бога і Спаса наш, за Христа причащається воїн Валерій, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь.
Різдво для мене завжди було сімейним святом. Ну, на жаль, у нас війна і третій рік зустрічаю не в кругу сім'ї, своїми побратимами.
Хочу привітати своїх рідних з Різдвом, побажати їм всього самого найкращого, щоб швидше настав мир і закінчилася війна.
Всім своїм побратимам 68-ї бригади бажаю міцного здоров'я, стійкості, Божого благословіння. І всіх вітаю своїх рідних, близьких, знайомих, своїх побратимів з Різдвом Христовим.